Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Ну, я не бачу законних підстав на те, щоб я вам пред'являв ці документи. У мене з документами порядок, граю все, але законні підстави для цього повинні бути. То, що вам дозволили, ну, це є, розумієте, є закон і є правила закону, які потрібно дотримуватися.
Ну то в чому проблема?
Я щось не бачу, що такого закону я не бачу офіційно від, ну, від Верховної Ради, щоб просто так зупинити, перевірити документи, навіть якщо воєнний стан.
Дивіться, оскільки зараз воєнний стан, є указ президента шістдесят чотири двадцять два від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Має бути тридцять друга стаття, тридцять друга стаття, шість пунктів, по які ви можете перевірити документи. Я хоч під один попадаю. Ну, відходимо від тридцять п'ятої зараз, правильно?
Е, ну, зараз від тридцять п'ятої, тому що ви керуєте транспортним засобом.
Але має бути ще тридцять друга, якщо ви знаєте закон про національну поліцію.
Ну, звичайно, перевірка документів.
Ну, так. Але на законну вимогу. Якщо ваша вимога буде законною, я вам пред'явлю.
Е, в чому заключається незаконна вимога згідно статті тридцять п'ятої пункту сьомого?
Пункту сім. А ну відкрийте статтю тридцять п'ять і пункт сім. Почитайте, що там написано.
Орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Обмеження чи заборону руху, але в цьому випадку, якщо я причетний до якогось порушення або вчинивши.
Чому?
Ну так, ну просто так ви не можете, ну зупиніть автомобіль і обмежте його рух.
Е, дивіться, там вказано так, як ви кажете. Чи там пише просто орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Я цитую просто так. З підозрою ос- ос-
На даній ділянці дороги, дороги рух обмежений.
ну, об, обмежений, тому що це...
Тому що це є блокпост Г С П Чортків. Встановлені відповідні дорожні знаки, стоп-контроль.
Ці знаки взагалі, є документи на ці знаки стоп-контролю. Подивився, він заліплений.
Документ, дивіться.
Ці знаки заліплені снігом, його не видно, та просто два круглих п'ятна білих і все. Ти хоча б піди почисти ці знаки.
Заліпило снігом? Ну, можливо, заліпило сніг, падав тільки що.
Ну, так же ж є документи, дозвіл на ці, на встановлення цих документ, знаків є?
Дивіться, звичайно, всі документи є, якщо, якщо ви бажаєте ознайомитися з документами, вони всі по вулиці Котляревського, двадцять чотири, відділ безпеки дорожнього руху.
Я, звичайно, бажаю.
Відповідно, всі мають документи. Ми їх не маємо на руках.
Так це ви повинні мати при собі, ви ж на посту.
Ми не повинні мати їх на руках.
Ну, і що я вам зроблю? Ви бачите, ви відходите від закону, чому я маю його дотримуватися?
Я не відходжу від закону.
Закон один для всіх, тому я хочу, щоб на ваші дії і, і мої дії були згідно закону.
Дивіться, е, як я ще можу вас перевірити документи, коли зараз воєнний стан? Є стаття тридцять друга, так як ви казали.
Ну, мусить бути причина, якась, щоб мене перевірити документи.
Дивіться, причину, коли ви на транспортному засобі керуєте, я вам повідомив.
Причина.
Пункт сьомий, частина перша, статті тридцять п'ятої.
Ну, я щось порушив?
Ви...
Ні.
Дивіться, то, що ви порушили, це частина перша.
Я щось порушив?
Пункт перший.
Добре, я порушив щось, причина.
Якщо водій порушив правила дорожнього руху, тоді також має перевіряти документи. Стаття тридцять п'ята є...
Ми дурно час тратимо, чесно кажучи.
Ні, ми не дурно час тратимо.
Так.
Дивіться.
Дивіться, пункт третій статті тридцять другої Закону України про Національну поліцію. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом,
А це спеціальний режим об'єкта, блокпост?
дивіться, дайте я дочитаю, або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Оскільки на території України з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року є указ президента України про введення воєнного стану. Тобто територію всієї України можна вважати такою, яка перебуває під спеціальним режимом, саме воєнним станом.
Так, але ви зараз керуєтесь чим? Воєнним станом чи законом про національну поліцію?
Дивіться, я повідомив, що я вас, як учасника дорожнього руху, зупинив згідно пункту сьомого частини першої статті тридцять п'ятої. Також я можу перевірити,
Навіть якщо воєнний стан, ви не маєте права просто так зупиняти для перевірки. У вас має бути розпорядження коменданта, якщо ви хочете перевірити мої документи, якщо я підозріла особа. У вас є розпорядження коменданта військового?
до чого тут розпорядження коменданта.
Ну, зараз воєнний стан, у вас має бути від військового коменданта повинно бути розпорядження.
Звичайно. Дивіться, повідомив частина третя статті тридцять другої.
Мені не потрібно нічого повідомляти, я так знаю, що там написано. Я, я це все читав не один раз.
Ну то в чому проблема? Я вам повідомив вже дві причини, які, по яких я можу перевірити у вас документ.
Немає проблем, у мене документи всі грають. Немає такої причини, хлопче. Нема такої причини, що ти собі зупинив і задумав перевірити в мене документи. Немає.
Ні, якраз є, це частина сьома, пункт сьомий, частина перша статті тридцять п'ятої.
Сам смієшся і людей смішиш. двадцять хвилин тому, півгодини тому була така ж сама зупинка.
Де вас зупиняли раніше?
На дорозі.
Добре, підготуйте документи, я візьму службовий планшет, щоб перевірити по базі.
Беріть. Ну що, народ? Ну не клоунада же, бля. Пункт сім, стаття тридцять п'ять. Повний цирк.
Показуй. Химко Іван Ігорович.
Ознайомились?
Зараз, секунду. Покажіть ще раз посвідчення.
Я забираю.
Так, я вже ознайомився. В двадцять другому році, дванадцятого місяця. Бачу, вам штраф написали.
Написали.
Особа керує Т З, яка не має відповідних документів. Що ви не хотіли пред'являти документи?
Що не хотіли? Не було причини пред'являти, та й все.
Але бачу, сплачено, ви не оскаржували.
Ну, то я сплатив, я не мав часу скаржувати. Мені просто дешевше сплатити, ніж дві тисячі адвокату було заплатити. Це просто безпреділ, ну, нехай просто народ дивиться, як ви дерибаните народ і все.
Дивіться, ви якщо, якщо ви вважаєте, що дії поліцейського незаконні, наприклад, вам винесли постанову, ви можете,
Я знаю, я можу оскаржити, але якби це оскарження може на протязі десяти днів, я можу оскаржити.
ну, десяти днів, дивіться, ви можете, ви маєте на увазі, що судовий збір там, оце,
оскаржити. Так, судовий збір, це всі витрати правової захис... допомоги. Це все більше коштує, ніж саме.
але дивіться, є, особа може оскаржити дії поліцейського до вищестоящого органу або до суду. От як в нашому випадку вищестоящий орган – це адмінпрактика.
Я знаю.
Ви можете піти до нас на управління.
Я у вас в адмінпрактиці був і не одну відмову отримав. Там автоматична відмова. Там скільки би раз не звертався, автоматична відмова.
Зразу напряму в суд.
Ну, у нас багато постанов оскаржують. От навіть є такі, якщо ну, нема доказів, ви приходите, вам відео не можуть надати, постанову касують зразу і не направляють чомусь.
Я знаю, і я до вас приходив теж. Я знаю, я... і бувало таке, що я поїхав і ззаді за спиною винесли постанову. Вже за два дня приходило мені на електронку штраф.
І що, не оскаржували?
Ні, я не скажу, я просто оплачую і все. Просто щоб було видно, що вона.
І що, ні розгляду справи, нічого не проводили?
Ні, я просто прийшов рахунок, я по ньому підтвердив оплатити і будьте здорові.
Зараз ще автомобіль подивлюсь. Добре, відкрийте ще, будь ласка, багажник.
Ну, зупиніть двох понятих.
Е, Поняті не потрібні, дивіться, у мене камера записує безперервно.
Я відкрию. Я не знаю потім, що ви з цією камерою зробите. Може, ви її додому.
Я, я до неї доступу взагалі не маю.
Та, та й не маєте, слухай, хлопці, я знаю, що ви говорите. Я відкрию, мені не важко відкрити.
Дивіться, згідно статті тридцять четвертої Закону України про національну поліцію.
Йдемо на бокові двері. Ходіть на бокові двері. Закон про національну поліцію має бути конкретна підозра до того, що причина, щоб я.
Ви посилки привозите?
Не знаю.
І що в каністрах?
Пустота. А, в одній трошки бензину є, бо до бензопили, в другий інструмент.
Добре, закривайте. Добре, все, більше вас не затримую, вам щасливої дороги.
Дякую, будьте здорові. Блядь, народ. От, от вам і політика, і от вам сила ютуб каналу.